Близько півсотні поранених на сході волинських бійців впродовж лише останнього тижня доправили на лікування додому. Місцевий гарнізонний госпіталь одразу взяли під свою опіку волонтери, меценати і прості містяни. Разом із медперсоналом вони годують, лікують, доглядають, розраджують вояків. Поранених навідала і наша Сніжана Шевчук.
Перевантажений ледь не удвічі Луцький військовий шпиталь лише за останню добу поповнився 11 пораненими. Попри тисняву у палатах, бійці упевнені, вдома одужають швидше.
Стан задовільний в усіх, поранені є серйозні, будемо займатися ними. Трошки часу на лікування буде, але загрози життю нема ніякої.
У шпиталі переконують, їхнім пацієнтам нічого не бракує. Між операціями та оглядами головний лікар чи не щодня приймає вантажі і делегації меценатів. Допомагають усім від медобладнання до білизни. Зазвичай режимна установа Луцький гарнізонний госпіталь кілька місяців тому широко відкрив свої двері для відвідувачів. Сьогодні, окрім гостинців для поранених бійців, лучани принесли освячені яблука і мед.
Яблучко, слава переможцю, нашому народному переможцю. Щоб все було добре.
Великий вантаж харчів і засобів гігієни привезла невеличка місцева азербайджанська діаспора. Навідати українських вояків прийшли усією общиною. Чоловіки кажуть, те, що нині відбувається на сході України, у себе на батьківщині вони пережили у 91-му в Нагірному Карабасі.
Мы, живущие азербайджанцы на Волынской области, наша диаспора, не могли оставаться на стороне. И вот привезли гостинцы для наших бойцов, которые были поранены там.
На 40-річного добровольця Артура чекає іще кілька операцій. У колишнього спецназівця переламані кістки, але незламна сила волі.
Ну, 3 тижні ще ходив з поломаною ногою, з роздробленим меніском. Ну, я думаю, що просто вивихнув ногу, тобто перемотав еластичним бінтом і ще виконував свої обов'язки.
Щойно стане на ноги, запевняє чоловік, відразу повернеться у зону АТО. Там у нього залишилися незавершена справа і земляки-побратими.
Там молоді хлопці всі, 20-25 років. Я більше за них переживаю, щоб вони там вижили, будемо так говорити. Тобто прикрити їх в першу чергу.
А ще повернутися живими і з миром, напучують бійців волиняни.
Ми з вами, ми душою з вами завжди будемо. Чим можемо, тим героям слава!
Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, ТСН 1+,1.